Вітає кучерявий садок. Хочеться знімати красу, щось таке гарне, декоративне, на пікові своєї декоративності. А зараз буде рівно навпаки. Львівщина – це край дощів, це маленький Лондон не за архітектурою, а за кліматом. Тобто, де ви ще знайдете такий край в Україні, де можливі затяжні холодні дощі? Відповідно, свої наслідки. Ще у нас грибковий край. І ось в лапках краса після дощу. Шефердес. Як для остинки це ще дуже-дуже добре. Вона свої квіточки всі похилила, струсила водичку, а на завтра вона буде красуня. Зараз мій сад дуже негарно виглядає в порівнянні зі сонячними яскравими днями. Ювілей принца де Монако. Дощ і вітер обтріпав вже старші квіточки. Еліна тримається, крапочки на квіточках від трипсів. Хоч якийсь плюс нашого клімату. У нас трипси не так кардинально впливають на квітування, як у тепліших і спекотніших регіонах. Стефані Баронін. Мені щось аж страшно на це все дивитись, потрібно братися і обчищати відквітле, опале. А для чого я це знімаю, таку некрасу? Щоб показати Джекіса, котрого я завжди хвалю. Так, він опустив вушка. Квіточки призакриті. Обтруситься гарненько, просохне і на завтра знову чіча ляля. Коли я описувала сорт, говорила, що кущ тримає сам себе. Він тримає сам себе. Можливо, не додала за умов без буревіїв, без шквальних вітрів. Чесно, навіть не скажу, чи він би тримав себе при шквальних вітрах, бо мені страшно загубити цю красу, і я підстраховуюсь. Я завжди біля кожної такої міцної, гарної трояндочки, котру я боюся втратити, Я штирю отакий патик, таку палку, навіть не скажу, що вона до неї дуже підв'язана, і по периметру обв'язую кущі. Це так, щоб принаймні хоч якийсь був стримок для гілочок від розвалювання. Там є непомітний шнурок, може і помітний. Тобто, коли все дуже мокре і дмуть вітри, можливо, воно десь би і розвалилося. Але це не кущ, який потребує опори в принципі. Джекіс Фаворит. І ще одна моя красуня, якій я хочу присвятити відео. Дуже рідко зустрічаю цю красуню в наших садочках. Чайно-гібридна троянда Мерлін Монро. Коли я стежу за трояндарями, чомусь у більшості простежується така еволюція. На початку насаджують гарно квітучі, де квітка кожна – це витвір мистецтва. Такі сорти – це в основному чайно-гібридні, а потім масово їх відправляють в добрі руки. І починають подобатися кущові, рясноквітучі, де ефектною є не окрема квітка, а цілий букет, кущ загалом. Останні стадії – це мускусні гібриди з простою квіточкою, невибагливі, рясні. Ну, про це далі. Я теж зі свого садка викопала і віддала людям, котрі, сподіваюся, раді цьому, дуже багато сортів чайно-гібридних троянд. А ось цю Мерлін не віддам. Чайно-гібридна. Після всіх дощів. Квітка не першої свіжості, це видно, бо вона чуть показує серединку. Це вже взагалі стара квітка. Квітку тримає довго. Кущ високий, до метра 20. Цього року зрізаний на нуль. Не на нуль, ну, сантиметрів до 10. Це в мене чуть не на нуль вважається. Чому зрізаний? Якась специфічна зима, вона тепла, а тиждень мінус 22. І оскільки я цей сорт обожнюю, то Вона мала укриття, але вертикальне укриття. Що можу сказати? Знаю, чула, слухала, що вертикальне укриття ні до чого. Гріє земля, а не оці всі волокна, агроволокна, якими ми обмотуємо кущі. І все рівно зробила по-своєму, як баран. Переконалася, що вертикальні укриття, я так культурно скажу, до одного місця. Все рівно змерзла. Ну, залишила там якісь штурпачки, але в мене були сподівання, що я їй залишу минулорічних гілок десь на висоту 50-60, і це би був такий пишний, шикарний кущ цього року. Ну, не так склалось, як гадалось. Тим не менше, обожнюю сорт Мерлін Монро. Ні дощ, ні сонце, так крапочки з'явилися. Здалеку вони не такі помітні. Свіжа квіточка. Я щось і взагалі не бачу на ній якихось ознак пошкоджень. Повно води, потім струшу. А так, красуня, красуня. Дуже гарні в неї пелюсточки, закрутки, вигини цих пелюсточок. По хворобливості листя не хвороблива. Вже під осінь чорна плямистість десь знизу і десь поодиноко. У мене є профілактичні обробки, але не часті. Тобто, слухаючи інших людей, вони десь в разів 5 частіше обробляють троянди всім, чим тільки можна. Мерлін Монро. Гарна, гарна. Гарна, гарна. Я їй вдячна за ту радість, яку вона приносить від споглядання. Правда, аромату немає. Квітка величезна. Тримає довго. Кущ досить високий, 1,20 м. Не розлогий. Тут нема ніяких опор зовсім, навіть для підстрахівки. Міцний, здоровий, гарний, красивий кущик Мерлін Монро. Дякую за увагу. Слава Україні і нашим хлопцям та дівчатам на фронті.